Доброго ранку, з вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я хочу зачитати уривочок з 26-го псалму. О Господи, суди мене і доведи, що жив я доброчесно і непохитно, і що завжди на Тебе покладався. О Господи, Ти випробовуй мої найпотаємніші чуття і думки. Твоя любов завжди переді мною, Твоя любов завжди мене веде. Не знаюсь я з брехливими людьми, і з лицемірними у мене немає справи. На знак невинності своєї мию руки, щоби ходить довкола вівтаря Твого, Господи, і щоб воздати Тобі хвалу, та ще оповістить про чудеса Твої усі, що створені були Тобою. О Господи, люблю Твою оселю, де сяє Твоя слава Господня, то яскраве сяйво, яким Бог повідомляв людям про свою присутність. Ось такі слова. Але я хотіла б зауважити лише на двох віршах з цього уривочка. Це 4 і 5. І хочу, щоб ми про це з вами помолилися. Не знаюсь я з брехливими людьми, і з лицемірами у мене справ немає. Ненавиджу я товариство злих, і безбожниками водитись не бажаю. Чи кожен з нас може помолитися такою молитвою, як помолився Давид? Чи кожен з нас може ось так сказати і промовити, що я не знаюся з брехливими, що я не воджуся з безбожниками, що я не будую стосунки з ними, що у мене немає нічого спільного з цими людьми, які ведуть до аду? Мені б хотілося, щоб ми з вами перевіряли свої серця, щоб ми перевірили свій вибір свого оточення. Бо, знаєте, навіть в церквах є люди, які не поважають Бога. Навіть в церквах є люди, які не люблять Бога і не люблять ближнього свого. І треба це бачити. Не треба осуджувати, не треба робити якісь там кроки, виховувати цю людину. Ні. Треба молитися, треба перевіряти себе, чи на правильному ти шляху, чи все правильно робиш саме ти. Давайте ми за це помолимось. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя. Я дякую, Господь, за те, що Ти поруч, і за те, що Ти, Господь, Ти є мій Бог. Я дякую за те, що, Господь, Ти даєш ще один день життя і цю можливість прийти до Тебе і сказати, Господь, помолитися цією молитвою, впевнено бути в тому, щоб що Твоя любов, вона веде, що Твої суди і Твій шлях, який осяяв мій путь вже з 16 моїх років, Господь, і це той шлях, який найкращий шлях для мене, Господь. Я дякую Тобі за те, що Ти випробовуєш мої найпотаємніші чуття і думки. І я завжди дякую Тобі за те, що Твоя любов, вона завжди переді мною. Я дякую, Господь, за те, що Ти чистиш моє оточення, хоча це і дуже болісно, дуже неприємно, Господь. Неприємно той факт, що я опинилася там, і, звісно, неприємно, що приходиться проходити ці моменти, моменти очищення і обрізання. Але я дякую Тобі, Господь, що на знак моєї невинності, Господь, Ти даєш мені процвітання в служінні, Ти даєш, Господь, мені можливість свідчити людям і бути там, де Ти мене поставив. Я дякую Тобі, мій Бог, за те, що Ти любиш мене, а я люблю Твій дім, Твою оселю, Твою церкву, Господь. Кожного, з ким зустрічаюся, і мені вистачає бути силою оцим каналом Твоєї любові, Господь. Я дякую Тобі про це. І я дуже Тебе прошу, Господь, поблагословити цей день, поблагословити кожного, хто буде дивитися це відео, так само, як Давид, помолитися за себе і чесно зізнатися в усіх моментах свого життя. Я дякую Тобі, Господь. Ще і ще дякую, мій Бог. Амінь.